Вітаю! Ви дивитесь 10 хвилин. У студії працює Аліна Чистосердова. У Кривому Розі працює офіс «Ветеран», який спрямований на допомогу ветеранам війни, членам їхніх сімей та родин загиблих. Їм надається широкий спектр послуг – соціальних, житлових, медичних, освітніх, зокрема і психологічна підтримка. Сьогодні більш детально поговоримо про цей напрямок з провідним психологом Інною Павлюченко. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Розкажіть, з якими основними проблемами до вас звертаються військові та їхні родини?
Ну, хочу одразу сказати, що проблеми у кожного унікальні, індивідуальні, тому що кожен стикається і кожен перепрацьовує, да, психіка у кожного військового окремо не однакова, та, тому у нас індивідуальний підхід до кожного, да, нашого відвідувача, і тому ми спрямовуємо такі, створюємо групи, так, коли людина саме не знає, що з нею, так, немає такого конкретного запиту. Ми робимо групи підтримки, і в цей час вже людина може дізнатися, а що саме її турбує, і потім вже, звісно, вже звертатися до індивідуальних консультацій.
Ну, можливо, якісь популярні діагнози чи проблеми?
Ну, дивіться, діагнози це вже ставить психіатр. Так? Ми можемо тільки зробити певні психодіагностичні і робимо психодіагностичні методики, де ми можемо вже скоригувати, перенаправити, там, де вже потрібно лікування.
Угу.
Так? А саме, ну, переважно, дивіться, зараз є таке головне питання, це якщо військові повертаються, ми говоримо про тих, таких, да, ветеранів наших, це моменти адаптації, звісно ж, да, інтеграції в суспільство, спілкування з родиною, да, є моменти, невміння керувати емоціями, звісно, погіршення фізичного стану пов'язане з травмуванням, так, паралельно погіршується психологічний стан, там, неконтрольована агресія, там, зловживання речовинами, так, порушення сну – це найголовніша перша така проблема порушення сну.
Угу.
Тобто такий великий-великий спектр, можна дуже багато говорити, тому що спектр дуже величезний і на все потрібно звертати увагу.
Давайте поговоримо про ПТСР, які найкращі методи лікування.
Знову ж таки, повторюсь, да, ПТСР, якщо це виявлено вже, є така шкала, де ми, да, робимо психодіагностику ПТСР. Теж хочу зразу зазначити, що не кожного військового є ПТСР, посттравматичний, так, синдром.
Тому що деяких психіка може справитися, да, деякі були в інших да, обставинах, а деякі, на жаль, ні, тому що дуже складні умови і травмуючі події, вони повторюються, і тоді людина просто не справляється фізично і ментально. І коли ми можемо зробити так діагностику по певним алгоритмам, так, ми можемо виявити певний рівень, на який ми можемо вже звернути увагу, і теж робимо перенаправлення, тому що це вже повинно бути лікування ліками, пігулочками, так, як додатково, 100% йде паралельно робота з психологом. Якщо ми виявляємо, що рівень ПТСР в нормі, це робота з нами, тому що все одно певні травматичні події, вони не можуть пройти зовсім повз. Так? І тому певні моменти, ну, якщо вас цікавлять саме методи, це один із дієвих – це когнитивна поведінкова терапія. І дуже зараз популярна методика, яку ми навчали за ізраїльськими методами, так, вони досвідні, теж, на жаль, з довготривалою війною, це метод MDR, там, де працюємо з тілом, білатеральний граудінг, так, ну, будь-яка дихательна вправа, будь-яка робота з мисленням, так, з думками, вона послідовно переходить в роботу з тілом. Тому обов'язково це компонувати, так, є певні такі методики, техніки, які ми бачимо, що вони дієві, так, ми відгуки чуємо від наших військових, і тому цей напрямок один із таких дієвих.
Як війна впливає на психіку військового, чому їм так важко адаптуватися до мирного життя?
Розумієте, обставини, в яких знаходяться наші військові, вони безпосередньо є загрозою життю. Так? Одні із найскладніших для психіки. Тому організм, психіка налаштовані на те, щоб вижити. А як, завдяки чому? Це адреналін та кортизол. Так? Адреналінова, кортизолове таке коло, ну, постійне, да, в якому вони перебувають там, тому що потрібно, щоб була пильність, швидкість, увага, тобто всі ці навички, які там проявляються для того, щоб вижити. Вони, повертаючись сюди, вони їм не потрібні. Тобто людина перебуває певний час довготривалий, так, в певних умовах, налаштовується психіка, фізичний стан, все це працює в певному режимі. Повертаючись сюди, це стане непотрібним, так? Вже ти не знаєш, куди це використовувати. І момент тоді, коли суспільство не готове, наше, я хочу це наголосити на тому, що не військові не готові, так, вони певних умов, а наше суспільство не знає, як спілкуватися, що можна казати, що можна питати, чи можна торкатися. Розумієте? Чи навіть коли ви хочете сказати слово вдячності, потрібно знати, як це зробити. Розумієте? Тому що коли людина постійно в такому стані, Момент адаптації, інтеграції повинен прийти дуже м'яко, дуже толерантно, розумієте? І це повинна бути підтримка як спеціалістів в першу чергу, і близьких людей.
Якщо ми вже заговорили про суспільство, то давайте поговоримо, як взагалі воно має допомагати адаптуватися військовому, вилікувати такі от його страшні рани і як уникнути стигматизації.
Угу. Ну, стигматизація, я так завжди є, була і буде, тому що суспільство, в принципі, не розуміє так наслідків. Да? Ну, зараз навіть до війни, да, люди, які мали якісь вади телесні, теж мали якісь стигматизацію, да, і дискримінацію. Так? А зараз вони стикаються з цим, коли вони починають лікування, так? Коли вони, військові я маю на увазі, коли вони десь стоять у черзі, коли вони згідно не можуть керувати ще своїми емоціями, а люди можуть задавати якісь неправильні запитання. Тому дуже раджу, ну, багато зараз в просторі інтернету, да, якщо є така потреба, да, ми розуміємо, що потреба в принципі вже є, да, і військові повертаються, і у відпустку, да, на ротацію, і ветерани ті, які, да, вже по стану здоров'я не можуть виконувати бойові дії. Ми повинні розуміти, хоча б розуміти, що ми можемо робити, що стан, звісно, важкий, тому що адреналін, тому що важкі обставини. Бути дуже обережним. Якщо ви не знаєте, що сказати, спитати. Так? Я хочу спитати, але ж знову ж таки є стоп-питання, які не можна казати. Ну, проговорю, якщо можна, одне з найголовніших – це скільки людей це ти вбив.
Так, давайте, скажіть.
Оце питання просто воно, де люди задають такі.
А люди їх часто задають?
Є такі люди, які можуть задати таке питання. По-перше, хочу наголосити, що наші військові, вони не вбивці, вони знищують ворога. Вони знищують ворога, це головне. Ніколи не питати про те, а як тобі там було, там, да? А чи було тобі страшно. Да? Такі моменти, коли ти хочеш трішки глибше в душу людини, як говорять вони кажуть, ми не хочемо, щоб в нас там щось там колупалося у моїй середині душі. Багато хто з них не говорять навіть своїм близьким, там, дружинам, мамам, там, дітям не розповідають певні обставини, да, жахливі. Для чого? Щоб вони оберігають їх. Вони розуміють, що так, я вже це був, я вже це пережив, я вже певною мірою адаптувався, да, я певною мірою перепрацював ці події, і вони оберігають. Тому коли, да, там, друзі там, чи просто знайомі люди хоче щось сказати, треба 10 разів подумати, як правильно, тому що там мова, жести, емоції, які ми говоримо, все це зчитується.
Люди дійсно вони не знають, що робити. От пропусти в черзі, поступися місцем.
А от так.
А якщо він скаже ні, я не хочу, я постою.
Все, бути готовими до відмови, розумієте, поняття слово «ні», так, нам повинно сприйматися теж нормально. Ми ж не завжди хочемо. Якщо бабушка стоїть на одній стороні, ми їй скажемо так, я повинен тебе перевести, як хочеш, а бабушці потрібно прямо, а ми її через дорогу перевели. Ну це ж теж неправильно, так? Тому ми повинні спитати, так? Ну, якщо хочете, можете присісти, можу пропустити вас у черзі, розумієте? І якщо ви навіть хочете подякувати, от ви кажете, люди не знають, що говорити. Так, це є проблема.
Не знають, як реагувати, дивитися, не дивитися.
І вони, знаєте, що роблять?
Ну.
Вони уникають. Ага, побачили і так раз уникають.
І військові ж це відчувають.
Вони відчувають, їм це образливо, розумієте? Їм не потрібно, щоб зустрічали там обіймами, ні в коєму разі без дозволу теж не чіпати, так, військових, особливо там зі спини. Ну, взагалі, будь-яку людину не можна без дозволу чіпати. Просто подойти. Я хочу сказати вам слова вдячності. Так? Говорите, вони з радістю, вони навіть цього чекають деякі. Їм дуже приємно, коли просто люди підходять і кажуть якісь слова вдячності, якісь приємні слова. Цього буде достатньо, щоб виказати пошану до людини, да, яка захищає нашу країну.
Що стосується родини військового, як вони можуть допомогти йому у реабілітації?
Знов ж таки, ми говоримо про розуміння стану. До того, як людина повернеться, так, військовий, сім'я повинна бути вже готова, особливо, коли є там дітки, да, дружина. До речі, у нас є саме групи підтримки, які для очікуючих військових, так, де ми можемо налаштовуємо, розповідаємо, це називається психологія, психоедукація, які можуть бути прояви, да, некерування емоціями, дратування, там, порушення сну, з цим ще пов'язані певні, да, моменти, коли людина дуже втомлена, апатія, депресія, тобто певні прояви, які ти не розумієш, тобі здається, що він прийшов інший. Так, він інший. Але ж один військовий дуже класно сказав з цього приводу, коли він довго був відсутній і повернувся і каже своїй дружині, ну що, давай знайомитися заново. От розумієте? Тому що ти була без мене, ти мене тут підтримувала здалеку, так, я тут.
Жінка звикла бути сама вже, тут знову чоловік.
І сама, і вона звикла до чоловіка, який був до, але він повернувся насправді, да, після таких подій він не може бути однаковий. Так? І тому цей момент, коли ти хочеш просто проговорити. Я відчуваю себе так. Можеш трошки не звертати увагу, коли я буду трошки там реагувати. Так? Ми теж зі свого боку повинні дослухатися, да? Не провокувати. Ну, це таке, знаєте, питання, але ж, знову ж таки, не бути теж на підвищених тонах спілкування, да? Намагатися стримувати, бути трошки толерантними. Знаєте, у нас в суспільстві мало це слово взагалі йде, так, толерантність наше все, да, до певної міри. Але ж сприйняття іншої думки, іншого ставлення, ми теж це повинні поважати. Тому ці моменти обов'язково на це звертати увагу. І приходити до нас, у нас дуже класні тренінги, навчання, підтримки, і всім цим ми займаємося. І для дітей теж в тому числі.
І останнє питання: які сигнали свідчать про те, що військовому необхідна допомога психолога?
Ну, якщо ми говоримо про коло близьких людей, так, то це, звісно, поведінка, яка вже неприйнятна як для людини взагалі, так і для прояву в суспільстві. Розумієте, коли це вже може загрожувати тобі, загрожувати суспільству. Оце таке, і загрожа йому самому. Оці такі три ознаки, да, на які 100% звернути увагу. Обов'язково ми проговорили про це, да, що звертати увагу, підтримувати, але які оці гострі моменти, це вже 100% потрібно проговорити. І знову ж таки, не зі слів «з тобою не все гаразд, тобі потрібен психолог». Тебе так ніхто не почує, скаже «до побачення», тому що це як напад, це як претензія.
А як треба сказати?
Ми говоримо, є таке поняття «я повідомлення», я піклуюсь про тебе, я там тебе люблю, ну якщо це там, да, близька людина. Я хочу тобі допомогти, давай звернемося. Тобто я повідомлю, я кажу спочатку про свої почуття, що я відчуваю, да, занепокоєння, я бачу щось таке, що мене там турбує про тебе, так? Давай, може, звернемося, я знайшла, може, ти спробуєш. От таким чином, по-іншому буде сприйматися інформація. Зрозуміло?
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.